Малята, я вас вітаю! Сьогодні я хотіла у вас запитати, а чи маєте ви друзів? Скажіть, а кого можна назвати справжнім другом? Як вчиняють друзі? Так, друг – це той, з ким весело та цікаво гратися, який підкаже щось, якщо ти не знаєш, прийде на допомогу, який скаже тобі, тобі про те, що ти робиш не так, порадить, як краще вчинити. Давайте зараз послухаємо з вами казочку про друзів і поміркуємо, хто з них справжній друг, а кому треба повчитися поводитися з друзями. Тож сідайте зручно і будемо слухати. Казка про дружбу. Жили собі троє друзів – мишеня, зайченя та лисеня. В одній мальовничій місцині троє друзів вирішили змайструвати собі нові чудові будиночки. От і каже маленьке сіре мишенятко: мій будиночок буде маленьким та затишним, та змайструю я його на самісінькому березі річки, щоб кожного ранку прокидатися під хлюпотіння водички. Зайчик каже: мій будиночок буде далі, тому що мої вушка надто чутливі до усіляких звуків. От настала черга і рудого лисеняти. А хитреньке лисеня вирішило розмістити свою будівлю майже на самісінькій вершині пагорба. Ось і всі звірятка прийнялися майструвати. По закінченні роботи усі весело раділи, жили та й горя не знали. Одного дня темні хмари вкрили небо. З неба ринули величезні, наче гудзики, краплі дощу. Річка неподалік миттєво переповнилася водою. Мале мишеня злякано визирнуло у вікно, але його хатину вже поглинула водяна пастка. Очі малого мишеняти наповнив страх та невідомість. Що ж робити? Як зарадити біді? Думало мишеня. Але справжній друг не забарився. Зайчик тут простягнув свою лапку та допоміг у скрутну хвилину. Ми в безпеці, ми врятовані, ми разом, все минулося, думали страшенно перелякані звірята.
Руде лисеня залишалося осторонь, лише крадькома визирало у вікно. Треба було думати, де свої хатинки будувати, пошепки сказала лисеня. Дощити не припиняло ні на хвилину. Велика кількість води швидко переповнила межі річки. Друзі не встигли озирнутися, як лихо підступало і до зайчикової хатки. Тепер друзі опинилися у ще більшій небезпеці. Але і цього разу життя тварин було врятовано. Сміливе бобриня усе владнало і в тяжку хвилину допомогло друзям врятуватися із водяної пастки. Нічого друзям було вдіяти, як просити про допомогу лисеня. Мишеня та зайченя з великою надією в очах кинулися до дверей рудого. Зайчик говорить: "Друже, лихо нас спіткало, ніде жити нам, вода зруйнувала наші будинки. Прихисти, будь ласка, у скрутну хвилину". А лисеня нахабним голосом відповіло: "Чого це я маю вам допомагати? Самі винні. Тож тепер це ваш клопіт. Чужі проблеми мене не хвилюють". Оченята маленьких друзів налились жалю та смутку. Нічого їм не залишалося, як піти геть. Дощ досі не стихав на вулиці. Ось шалена водяна пастка полонила хатинку лисеняти. Руде не на жарт злякалося, але поруч не було нікого, хто б міг допомогти, хто б простягнув руку допомоги, надії. Ледве-ледве мале лисеня самотужки врятувалося. Сівши на пеньочку та обгорнувшись хвостиком, гірко заплакала. Ніхто тепер мені не допоможе, бо я всіх образив. Малята, скажіть, чи сподобалась вам казочка? А хто був героями нашої казки? Так, мишеня, зайченя та лисеня. А чий будиночок був найближчий до води? Правильно, мишеняти. А чий найдальший? Так, лисеняти. Яке лихо спіткало звірят? Правильно, їхні будиночки затопило через те, що річка почала виходити з берегів, коли йшов дощ. А хто допоміг мишеняті? Так, зайчик. А чи допомогло лисеня своїм приятелям? Що він відповів? Так, він сказав, що чужі проблеми його не хвилюють, що це їх клопіт. А чи говорять так справжні друзі? А що б ви зробили на місці лисеняти?
А що сталося в кінці казки з лисеням? Як ви вважаєте, чи зрозуміло лисеня, що воно негарно повелося? Я гадаю, що так. Він так і сказав: ніхто тепер мені не допоможе, бо я всіх образив. Він зрозумів, що не повів себе як справжній друг. Тож який ми висновок з вами можемо зробити? Не варто залишатися осторонь від чужої біди, бо не знаєш, що чекатиме тебе наступної миті. Давайте поміркуємо, що ми можемо зробити, коли хтось потребує допомоги. Наприклад, хтось сумує, що ми можемо зробити? Так, спробувати розрадити, зацікавити якоюсь справою, розвеселити, запросити до гри. А що ми можемо зробити, коли подруга чи друг загубили іграшку? Так, допомогти її відшукати, або ж якщо вже не вдається її знайти, то можна запропонувати погратися вдвох своєю іграшкою. А що ми можемо зробити, коли смакуємо смачну цукерку? Так, правильно, ми можемо поділитися нею з другом. Малята, а ще я пропоную вивчити прислів'я про дружбу. Послухайте, будь ласка. Дружба – найбільший скарб. Поміркуйте, що воно означає, і можете за цим прислів'ям також намалювати малюнок. Наприклад, двох друзів, які допомагають та підтримують один одного. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч. Бажаю гарного дня. До побачення, до наступної зустрічі!